Друзі мої! Ну, так я недавно співав на концерті Степана Гіги. А до вас звертаюся, як завжди, мої дорогі підписники та гості мого YouTube каналу. Всім доброго здоров'ячка! З вами, як завжди, Валерчик. Хочу вас привітати з прийдешнім 2025 роком. Хочу побажати кожному підписничку здоров'я міцного, мирного неба, скорішої перемоги і всього самого найкращого. Щоб була у вас така нотка позитиву у цей буремний час. Цей дуже тяжкий час для нашої держави. Ну, по традиції хочу привітати вас колядкою, <laughs> якщо дозволите. Вітаю вас з Різдвом Христовим. Бажаю, щоб усі були здорові, щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сіль, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки. Зі святом вас! Ну що, це все добре, колядки, щедрівки, але ж потрібно і працювати. Як одна мені моя вже донедавня підписниця сказала: «Валерчик, я тебе вже перестаю дивитись, ти тільки працюєш, працюєш на словах». Ну, то хай буде так, да буде так. І, ну, що ще сказати? Може, хто і краще мене працює, я ж не буду спорити. Будемо сьогодні займатися знову забоєм домашньої свинки. Зараз я все приготував задля цього. Так, дивіться. Водички наносив, водичка є. Так, балон буде також у гарячій воді, оскільки мороз, щоб хорошо палив газ. Каже Валерчик, ще одна підписниця, ну, ця сама підписниця говорить: «Валерчик, срач у дворі в тебе. Просто». Я не знаю, який ще може бути срач, скажіть. Ну, це творчий хаос. <laughs> Ну, все в стані будівництва. Це ж, не знаю, на словах можна багато чого казати. Я думаю, що в мене більш-менш порядочок. Каже, трава не покошена. Вона мала на увазі оця трава, та що тепло пригріло, ця травичка, та що повилазила. Трава не покошена. Ну, хоч не смійтеся, люди. Ви срачів не бачили. Так. Так. Підходимо до нашого прицепчика. Я вже все приготував. Зараз тільки чекаю Вітальку. Так, бачите. Ого, молот примерз.
І їдемо до батька по свинку. Ну, що ще хочу додати, мої дорогенькі? Потрібно працювати, оскільки ніхто не принесе, ніхто не буде годувати мою сім'ю за мене. Так що надо, надо. Місто хоче м'яса, місто хоче м'яса домашнього, натурального, вирощеного на домашніх кормах. Тобто на кукурузці, на горохові, на ячменеві, на пшеничці. Так що, о, прийшов блудний син, дивіться. Тік-ток. Дивіться, який він здоровий став. Вимахав. На казенних харчах, да? Тік-ток. Ох ти, такий тигр наш, да? Тік-ток. Кажи щось підписникам, бігом. Кажи щось, бігом. Ну, нічого не хоче казати. Тільки мурчить і все. Показує свою любов до хазяїна, да? Це наш кіт, який до нас приблудився, якого ми дуже-дуже любимо. У нас їх тепер три. Два кота і одна кішечка. Так що весело у нас. Ну що, прийде Віталя, і ми ввімкнемось обов'язково. Приїхав пан Віталій. Зараз будемо робити вещі. Фух. Ось він, ось він. Ну що, з Новим роком, з новим щастям, Віталь. Здоров'я міцного, спини кріпкої <laughs> і сімейного благополуччя. Ось. Привіт, дядько.
Привіт.
З Новим годом, з новим щастям.
Тебе теж.
Хух. Так що вриваємося в новий рік з роботою, правильно? Хватить відпочивати. Відпочили, в кумів побули, об'їздили родичів. Так що потрібно й попрацювати. Он Захар. Захар у нас трошечки вдома, в хаті, бо його тільки пусти на двір. Буде тут суєту наводить, буде все робити. І свиню різать, помагати. Це в цей день він сидить в хаті, бо багато, багато в нього дуже активності. Ну що, Віталь, що хочеш сказати?
А що?
Ну, є такі люди, знову красавчик Віталька, цей той, а є такі люди, що опять, ну, ми не так робимо все.
Ну, хай той, хто грамотний, блядь, заріж, скинь і покажи, як ти вмієш.
Да. Отак от.
На дивані ти там лежиш, вмієш, чи, блядь, покажи, як ти ділом умієш.
Ну, все. Як відрізав, сказав, як відрізав. Ну, не будемо акцентувати на цих людях багато нашої уваги. Їдемо по свиню. Доброго дня, свиней продаєте? <laughs> Каже, не продаємо, віддаємо, да? Привіт, бать.
Це поносилась та не
те.
Де цуценя? Віталя хоче цуценя від тебе. Де? Дай цуценя хоч одне. Дай цуценя. Були, були, хороші були цуценятка. Воно ж як і в свиноматок. Корейцям тебе віддать. Воно ж як в свиноматок, зажиріє і не дає плод. Так само і в свиней, і так само і в собак. Товстенька стала така, щось. Річик працює, а воно щось нема ефекту. Так, ну що?
Річик слабо працює.
Або да, річик такий. Йдемо по свинку. Річ, пахне щось, да?
На пенсію я блядь, зібрав.
Так що йдемо далі. Як кажуть, остання путь, остання дорога.
Ти лучше щось одне.
Я держу. До побачення. Так, ну що, дядьки, багато балакать, да? Треба щось і робити. Їдемо. Їдемо розробляти кабана. Що робити?
Закрив, не заїбали.
Та ні, нормально. То він в краску вимазався. Краска ця акварельна.
Банку краски вивели.
Да. Так що тут, я думаю, відро води так линуть.
Та то фігня все.
Да. Ну що, летимо далі. Будемо працювати. Так, ну що, друзі мої, ми вже вдома. Ми вже вдома. Зараз буде розпаковка. Так, Віталь, питання до тебе від мого підписника. Із чого горілка, лампа ця, ну, розповідай. Саморобна чи куплена? Ну, Куплена.
Куплена. Ну, да, це я купляв її.
Давно і за скільки?
То цього буде.
<laughs> Це вже вона зашмалила.
Їй, блядь, 25 год.
Да? Вже зашмалила дуже-дуже багато свиней.
Це я купляв її, в Дніпрові це ще купляв.
Дніпрі.
Да, тут ручка така була.
Так що- Ага, і ручка була.
Да.
Так що,
Я її купляв у Дніпрові.
шановний підписник, це придбана лампа.
Це не я робив, це я купив її.
Поняв.
Це її заводу.
Добрий, добрий день. <laughs> З новим щастям. Давай. Як справи в тебе? Ти готова? Зараз чики-піки і будемо розробляти. Так що зараз невеличкий перекур.
А що він питав, де я її взяв?
Ну да.
Купив.
І що тут, яка система?
Ну, така.
Форсунка там. Різьба всередині нарізана, форсунка вкручена, і оце ж.
Нержавейки, да?
Нержавейки, да.
Клас.
Це ж теж з нержавейки, і це з нержавейки. Це вже їй більше 20 років я нею пользуюсь.
Чітко.
А скільки вже перерізала, йо.
А буває таке, що ну ти постійно як оце їздиш, береш свій інструмент, да?
Да.
Від людей тільки балон, заправлений газом, і все. Ніж твій, горілка твоя.
Це своє.
Це своє. Так що так. Що, працюємо далі.
Ну, топор вже в тебе є, я й не возю.
Ну да. І так, шановні, знову все по накатаній. Впікаємо кабанчика. Потихеньку, не спіша, все по процедурі. Гаряча вода, як завжди, з нами. Працюємо. Як кажуть, мороз і сонце, день прекрасний. А у нас тут банні процедури завершилися. Зараз прокопчуємо нашу свинку мішечком, солов'яним, конопляним, хто як говорить. Нам сподобався цей метод. Сало також запашне, смачне. Працюємо. А що робити? Віталь, я не скажу на всіх моїх підписників. Дуже багато таких людей, які ну, з розумінням підтримають, коментарем, молодці, в такий час працюєте. Ну, хто розуміє, той розуміє. А є ж, ну, такий невеликий відсоток тих людей, що пишуть: і миєш не так, і ріжеш не так, і рубаєш не так. Навіть, каже, всі кісточки можна, що ми розрубуємо свиню вдоль, каже, можна одним ножом розрубати, а ви топором рубаєте.
Хай покаже, як він все ножом робить, зніме відео і скине.
Да, скидайте відео.
Лежить на дивані і пи, пи, пи.
<laughs> Скидайте нам відео, як ви це робите.
Да.
Ми показуємо, як ми це робимо у нас в рідній Полтавщині. Ну, я показую людям на весь світ, як ми це робимо. Не сидимо, а робимо. Так в любу пору року. Ну, бачите, і сніг, і дощ, і ожеледицю. Ми це робимо. Ну, є люди просто, ну, я ще раз повторюсь, ми не дуже зважаємо на них, але ж даємо вдалу відсіч. Так що, якось так. Дивіться.
Ця свиня. Ну, Віталь, скільки? Десь 160-150, да?
Ну, да.
Десь так. Треба який раз та й зважить, щоб просто вам показати. Десь вісаті треба ще знайти. Так що так ми прокупчуємо. Що ти, любенька моя? Бутерброди. А чого без красної ікри, я не поняв.
Не заробили ще.
А, ще не заробили? Так.
Ікру красну подавай. Як Василь Іванович, ікра заморська, баклажанова.
Ні, в мене ікра тільки.
А, питали ще, як тут з головою, як ви відрізаєте.
Ніяк.
Ніяк. Їде голова в Полтаву, да? Ні, інколи купляють голову. Чому? Заказують, да. Замовляють. Так, віднось здір і цей. От так от все. Почки, да. Почки вже готові. Диви, м'ясо різника, яке дебеле.
Да?
Да, це хороше.
Очень замечательно.
Так. А могли б піджарить би, а воно вже замовлене. Віталь, чого ти тут ножом не йдеш по хребту?
Я по його хребту пройшов. Дебіл.
Чим? Ти як хірург шуруєш.
Сала нема вообще.
Та це ж м'ясна порода.
Куда, блядь?
Це ж хорошо, що сала нема.
Тобі сала не надо.
Та я м'яско люблю. Ти як хірург шурує. В метро заходив, там же ж м'ясний відділ. І там ці ж туші висять. І там міні-пилорама. Там їх пилочкою бережно так. Туші білі-білі, польські-польські. Опача. У нас краса, бачите яка.
Ой, Ванька, пожариш свіжини, да?
Ну, я ж сушила картошку з м'ясом. Яка ж тобі щас?
Ну, для мене трошки свіжини пожар для коханого.
Кінці точи вже.
<laughs> Бачите, що не зробить моя кохана для мене, навіть свіжину. Ось вона картопельку посмажила з м'язком. А я хочу свіжини, давно не їв. Так що зараз розробляємо. Йдемо підвечерювати.
І наша
Ну що, друзяки, вже розробили нашого кабанчика з Віталькою. Бачите, Віталька вже наглажений, вже готовий.
Положено.
<laughs> Вже готовий додому. Це за сьогодні вже друга, да?
Друга, так.
Друге порося в нього. Так що хай спинка його відпочиває на диванчику зараз так, да?
Да.
<laughs> Якби зараз приїжджає вправляння дома, вичищання і так і далі. Покой нам то сніться, як той казав. Ну що, на цій прекрасній ноті, шановні, все буде добре. Підтримайте нас отакою вподобайкою. Все буде Україна. Всім добра. Що ще хочеш додати?
И всего самого наилучшего.
Всё.
А особенно хейтерам большой привет. Диванным.
<laughs> Ну, і такі бувають у нас. Все, всім добра.